Я працюю вчителем української мови багато років і протягом свого життя була в ситуаціях надзвичайно різноманітних, в тому числі і мовних. Працювати вчителем взагалі важко, не тільки в нашій державі, а взагалі у всьому світі. А працювати вчителем української мови сьогодні в державі Україна – це місія особлива. Вчитель повинен сіяти добре, вічне, ми знаємо цю фразу з дитинства. Вчитель вчить грамотності, але вчитель, філолог, вчитель-словесник формує ще і душу. Сьогодні в нашій державі в Україні вчитель української мови – це не тільки викладач-фахівець, це ідеолог нації за браком національної ідеї. Це носій національної ідентичності. І врешті це той стовп, на який сьогодні спирається суспільство в разі потреби. І вчитель української мови повинен бути впевненим у своїй місії. А хто може підтримати цю місію, окрім держави? Тільки держава. Знаєте, коли вранці дивишся, що діти йдуть до школи, на душі спокійно. Раз почався день і діти йдуть до школи, значить в державі мир, спокій і порядок. І велика заслуга все-таки у цьому моїх колег-вчителів. Звичайно, вчитель може виховати або й не виховати патріотів. І тут його величезне значення, величезна місія. Ну, давайте пам'ятаємо ми всі слова Отто Бісмарка, який казав, що у франко-пруській війні саме переміг німецький шкільний учитель, який виховав патріотів. Це дійсно так. Отож, до теми нашої розмови. Працювати нелегко, але той, хто обрав учительський фах, він свідомо йшов на якусь самопожертву. Люди випадкові працювати сьогодні в школі, тим більше вчителем української мови, не можуть. Вони працюють трохи, чи для якогось звіту, чи ще з якихось причин, і звільняються. Залишаються різні люди або пенсіонери. Сьогодні дуже багато в школі пенсіонерів, які вже просто працюють, тому що працюють, або ж люди віддані своїй справі. І мені здається, що тема сьогоднішньої нашої розмови, проблема рідних мов в Україні, досить важлива. Приєднуюсь до слів пані Наталі, проблеми мов національних меншин я в нашій державі не бачу. Є окремі нюанси, є окремі питання, але проблеми ці чи питання вирішуються, як кажуть, дякуючи Богові, на місцевому рівні або навіть на державному.
Існує проблема, на жаль, уже багато століть, а не просто сьогодні, проблема української мови і сьогодні проблеми державної. Безумовно, говорити, що українська мова найкраща в світі, я не буду цього говорити. Кожна мова має свої специфічні особливості, кожна мова чудова, кожною мовою можна щось виразити однією почуття, іншою накреслити якісь плани, стратегію розробити і так далі. Але тут існує інша проблема, як я вже сказала, проблема державної української мови, яка потребує захисту, як кажуть в Україні, у своїй же хаті. Безумовно, не буду детально повторюватись, сьогодні засилля в інформаційно-культурному просторі іншомовної продукції призводить до чого? До скорочення українського мовного простору, а далі призводиться до руйнації думання і деформації ментальності українців, прищеплення їм чужих стереотипів. Ну, одним словом, відбувається знищення людського резерву, а з нього формується українська нація, українська еліта. І дуже добре, що газета «Українська мова та література» у День доброї волі, саме сьогодні День доброї спонтанної доброти, зібрала нас, щоб ми обговорили це питання. Тому що питання вибору мови навчання, мови спілкування останнім часом досить часто піднімається політиками, але ми сьогодні не говоримо про політику, ми говоримо, чи існує проблема мов національних меншин у наших школах. Так ось, оскільки держава наша багатонаціональна, то у різних школах України, починаючи з заходу на схід, з півночі на південь, у класах поряд сидять з однією партою діти різних національностей. Ну, звичайно, якщо ми так будемо глянемо на нашу карту, то побачимо, що, наприклад, у мовний режим у сьогоднішніх школах досить різноманітний. Наприклад, в угорських школах на Закарпатті, в румунських викладовими мовами є саме ці дисципліни. У школах Закарпаття, до речі, угорською мовою викладаються практично всі предмети, але там погано викладається українська мова, що становить проблему, і про це говорило Міністерство освіти і науки України. Кримська автономія, там трошки краща справа зараз. Відкриваються школи з поглибленим вивченням кримсько-татарської мови. І таких шкіл уже десяток. Звичайно, є проблема у школах, де навчаються національні меншини. В чому вона полягає? Немає програми співробітництва і партнерства в освіті між такими школами. Це на рівні держави. І навіть у Києві, де є польські школи, де є німецькі школи, єврейські школи, такої програми не існує. Ці школи самі працюють по собі. Хотілося б, щоб на це, мабуть, звернули увагу у нашій державі.
І, безумовно, я як вчитель-практика, працюю я у школі номер 159, це спеціалізована школа, українська, але з поглибленим вивченням англійської мови. У нас у кожному класі є діти різних національностей. І якщо глянути 10 років тому назад, таких дітей було набагато менше. А зараз я беру, я класний керівник 8 класу, я беру паралель 8 класів, там А і Б, у нас їх там 4, але я беру А і Б. То ось в одному класі у нас сидять поряд з українцями росіяни, полька, казашка і араб. В іншому росіяни, циганка, азербайджанець, арабка і євреї. Бачимо різноманітність етносів, але чудова є фраза «різноманітність етносів – це дар, а не загроза», тому що люди, спілкуючись, збагачуються у спілкуванні. І діти не бачать проблем ніяких у мовах національних меншин і у мові спілкування.